Вітаю, це Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Говоримо про чвертьфінал чемпіонату світу між збірними Нідерландів та Аргентини. Великий матч, великі суперники. Аргентину ще до старту турніру вважали одним з фаворитів і продовжують вважати фаворитом, незважаючи на проблеми, які виникли у команди Ліонеля Скалоні. Справа не лише у поразці від Саудівської Аравії, яка була більш-менш випадковою. Справа в тому, що у наступних трьох матчах, які Аргентина виграла, вона не мала потужний вигляд. Проблеми виникли навіть проти Австралії на стадії однієї восьмої фіналу. Здається, що є Ліонель Мессі і є вся інша команда, і найкращий варіант просто не заважати грати Мессі, але ж таким чином все ж таки важко здобути великі перемоги. В Аргентині є Мемфіс Депай, який ніби має бути таким самим лідером, як Мессі, але ситуація зовсім інша, немає жодної залежності від одного гравця, всі футболісти проводять дуже сильний турнір, і здається, що Нідерланди ще навіть не продемонстрували максимум своїх можливостей, вони здобувають результат в такому економ-режимі, бережуть сили, не ризикують і здається, що можуть навіть додати на стадії вирішальних матчів. Тому, якщо у Нідерландів вийде закрити Ліонеля Мессі, то жодної переваги у Аргентини, на мою думку, не буде. І в цій ситуації вже має зіграти роль досвід Луї Ван Галя, який все ж таки набагато більш авторитетний тренер, ніж Ліонель Скалоні, і виграв за свою кар'єру набагато більше важливих матчів. Е, моя ставка на цей матч – це прохід Нідерландів. Варіант трохи ризикований, але мені здається, ризик в цій ситуації того вартий. Коефіцієнт на такий варіант десь близько два і чотири. Це був Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Підписуйтесь на ер бе у соціальних мережах, ставте лайки, якщо згодні з прогнозом, та хай щастить.